Я хочу обрати професію за покликом серця, а не через стереотипи. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
сорок сім відсотків українок та українців більше довіряють компаніям, які виступають проти дискримінації та упереджень.
Зранку росіяни вдарили з реактивних систем залпового вогню по Херсону, поцілили по житлових кварталах та критичній інфраструктурі. Частина міста знеструмлена, аварійно-відновлювальні роботи почнуть, коли це буде безпечно. Унаслідок масованого обстрілу є постраждала. Міська військова адміністрація повідомила, що до лікарні поліція доставила літню жінку із вибуховою травмою. Уночі російська армія вдарила по Нікополю з важкої артилерії, пошкоджені п'ять багатоповерхівок та навчальний заклад. А Синельниківський район атакували дронами. По Нівеччині дві приватні оселі, фермерське господарство зачепило газогін. Загалом над Дніпропетровщиною нашим силам П П О вдалося знешкодити п'ять ворожих ударних безпілотників. І сили П П О працювали вночі на півночі, півдні та сході України. В результаті збили та подавили тридцять ворожих дронів. Загалом ворог запустив сорок вісім безпілотників, більшість із них шахеди. І летіли вони із різних напрямків Росії та тимчасово окупованого Криму. Є влучання на дев'яти локаціях. сто шістдесят бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найбільше росіяни атакують на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили тридцять дві атаки противника. Йдеться в оновленому зведенні Генштабу. Ще один гарячий напрямок на Донеччині – Костянтинівський, де окупанти штурмували українські позиції вісімнадцять разів. На Запоріжжі росіяни сунуть на Гуляйполе та у бік Добропілля. Не вдається противнику прорвати нашу оборону і в районі Вербового. Загалом на Гуляйпільському напрямку Зе Ес У відбили дев'ятнадцять ворожих штурмів. На Харківщині тривають бої за Куп'янськ та Вовчанськ. І за минулу добу наші військові вбили та поранили тисячу двісті окупантів. У російської армії стало менше ще на п'ять танків, вісім бронемашин та п'ятнадцять артсистем. Потенційну мирну угоду обговорять сьогодні Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Зустріч перенесли на дві години раніше, ніж планувалося до цього. Президент України вже у Сполучених Штатах Америки. У Флориді перебуває наша кореспондентка Ельвіна Сейтбулаєва. Ельвіно, а про що заявляли президенти напередодні переговорів та чого від них очікувати?
Вітаю, Ігор. Так, початок переговорів Володимира Зеленського та Дональда Трампа заплановано сьогодні на двадцять нуль нуль за київським часом. Зустріч відбудеться в резиденції Мар-а-Лаго, що розташована на курорті Палм-Біч. Лідери говоритимуть про мирний план, який нині, за словами Зеленського, складатиме з двадцяти пунктів. Головні пункти Щодо деяких головних пунктів точаться дискусії і мають і не мають поки спільної того такого бачення. Це гарантії безпеки для України, контроль над Запорізькою АЕС, а також вивід військ з території Донбасу. Пропоную послухати Зеленського.
Гарантії безпеки повинні бути одночасно з питанням закінчення війни, тому що ми повинні бути гарантованими в тому, що Росія не почне знову агресію, потрібні сильні гарантії безпеки. Це будемо проговорювати терміни, я думаю, будемо проговорювати. Я думаю, що приділимо багато уваги і економіці, тому що є гроші зараз в Russian Assets, і цього недостатньо, щоб відновити Україну. Це велика сума, але цього все одно недостатньо.
Володимир Зеленський прибув у Сполучені Штати ввечері. Напередодні в Канаді він зустрівся з прем'єр-міністром Марком Карні. Той оголосив про нову допомогу Україні. Зустріч президента Зеленського та прем'єра Карні відбулася після масової атаки Росії на Київ. Тож очільник канадського уряду зазначив, що важливо підтримати Україну в цей складний час. А український президент назвав російську атаку демонстрацією того, що Путін не готовий до укладання мирної угоди. Пропоную послухати.
Putin doesn't want peace, and we want peace.
Путін не хоче миру, а ми хочемо миру. І він людина війни, але боїться говорити про це публічно. Але ми бачимо ці кроки, і нам потрібно зупинити цю війну. Нам потрібні дві речі – тиск на Росію і достатня підтримка України. Ми поговоримо про це, поговоримо про протиповітряну оборону.
We're announcing today.
Ми оголошуємо про подальшу економічну допомогу Україні. Економічна допомога на суму два з половиною мільярди доларів, яка допоможе розблокувати фінансування від Ем Ве Еф, Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку. Щоб розпочати цей процес відбудови, у нас відбудеться важлива двостороння зустріч, а потім віртуальна зустріч із нашими колегами з коаліції охочих.
У Канаді Зеленський також провів онлайн розмову з європейськими лідерами та генсекретарем НАТО, аби узгодити спільну позицію перед зустрічі з Дональдом Трампом у Флориді разом з президентом України. Ціла команда – це секретар, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, начальник Генштабу Андрій Гнатов, міністр економіки Олексій Соболєв та радник Офісу президента Олександр Бевз. Раніше Трамп, нагадаю, заявив, що сподівається на успіх у цій зустрічі, а також про намір поговорити з Путіним телефоном. Така інформація на даний момент.
Дякую, Ельвіна. Ельвіна Сейтбулаєва зі Сполучених Штатів про деталі зустрічі Зеленського і Трампа, яка відбудеться сьогодні у Флориді. Напередодні президент України завітав до Канади.
У російській Сизрані Самарської області дрони вдарили по великому ен пе зе та підстанціях. Місцеві жителі повідомляють про потужні вибухи в районі нафтопереробного заводу «Роснефті». Безпілотники атакували і дві місцеві електропідстанції. Після вибухів місцеві скаржилися на перебої з електро- і теплопостачанням. На кадрах соцмереж видно, як вороже П П О намагаються збивати дрони, а також яскраві спалахи в небі. Долітали Б П Л А до Москви. В московських аеропортах російська влада вводила план «Килим». Через це затримали понад двісті сімдесят рейсів, ще сорок два рейси скасували. В Одесі відновили рух дорогою, яка була закрита після дронової атаки. Нагадаю, напередодні ввечері безпілотник влучив у житлову двоповерхівку у Приморському районі. Там загорілися квартири. Рятувальникам довелося евакуювати чотирьох людей. У будинках поряд та у ліцеї від ударної хвилі вилетіли вікна. Нині усі шибки затягнуті плівкою, тож люди змогли повернутися додому. Скандал на Рівненщині. Переселенку зі Слов'янська посеред зими вигнали з санаторію, де вона прожила майже два роки. Чому та чи мала на це право, розбирався Володимир Миколайчук.
Тут було дуже брудно, тут було все заставлено хламом, балкон теж був заставлений хламом.
Пані Марина пригадує, який вигляд мала кімната санаторію, з якої виселили переселенку зі Слов'янська. Каже, та перетворила помешкання на смітник, а на зауваження не реагувала.
Її попереджали за це, щоб вивезла цей хлам, повиносила, та могла б сюди винести, його б забрали, вивезли. Ну а навіщо з мусорника тягнуть оці речі?
Розкидані пляшки, гори непотребу, санвузол захаращений і досі. Пані Валентина неодноразово просила сусідку навести лад, та вона категорично відмовлялася і була проти, щоб в кімнату підселили когось іншого, хоча майже всі в санаторії живуть по троє.
Женщина приедет.
Приїде жіночка з собачкою. Ой, навіщо песик? Я його не хочу. Буде на ліжко стрибати. Я їй відповіла, собачка може бути охайнішою за тебе.
Керівник санаторію пояснює, пані Олена ігнорувала правила договору на проживання, який сама ж підписала, тож її попередили про виселення і не раз, якщо не наведе лад, але не подіяло, сміття тільки прибувало.
Ми розірвали з нею договір, але склалося так, що дуже проблемно її виселити від нас, їй тут подобається. Їй підшукали наші дівчата з селищної ради з ЦНАПу інше місце перебування, вона не захотіла туди їхати і, і виїжджати не хоче, і сама хоче жити, нікого до себе, ні з ким не знаходить спільної мови.
Тож жінку виставили на вулицю силою, а її речі винесли з приміщення.
Незрозуміло, що тут на смітнику вона його збирала, чи як.
Ось тут, на вулиці, біля свого майна, і просиділа кілька днів, аж поки жінку не забрала швидка з перехолодженням. Нині пані Олена у лікарні.
Так як можна людину на зиму виставити на вулицю? Посеред неба. Я три дні, три доби була на вулиці, з речами сиділа, охороняла речі. Я на, роз, на роздоріжжі, я не знаю, куди мені йти, що мені робити. Мені нікуди йти. У мене нема ні знайомих, ні, ні родичів, тут нема нікого.
Правозахисниця Тетяна Іванова каже, не раз стикалась із виселенням переселенців, зазвичай через конфлікти чи аморальну поведінку. Однак запевняє, виганяти В П О на вулицю протизаконно.
І, напевно, потрібно було людині, по-перше, надати якусь допомогу, тому що людина сама не усвідомлює, що якщо є вже якісь психічні такі розклади, людина не може усвідомлювати це. Це можуть усвідомлювати люди, які знаходяться поряд. І не виставляти жіночку кудись на вулицю з її речами. Ну, по-перше, що таке з речами на вулицю? У вас не було в санаторії якоїсь комірки, де можна зберігати її речі, щоб вона не захлям... не захламляла, ну, це приміщення? Ну, можна, напевно. І я в першу чергу за людяність.
У випадку виселення чи інших порушень прав переселенців юристи радять звертатися на гарячу лінію до Мінінтеграції. Пані Олена туди вже поскаржилася і після лікування хоче повернутися назад у санаторій, але там категорично проти і наголошують, жінку вже чекають в іншому закладі. На це потрібна лише її згода. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
В Одесі чутно звуки вибухів, працює П П О, повітряні сили попереджали про шахеди, які летять на місто з моря. Небезпека існує також для частини Сумської області, там загроза кабів. Понад двісті тисяч людей відвідали одну із найбільших та інтерактивніших виставок Києва Ukraine WOW. Майже тридцять дві тисячі з них завітали безоплатно. Рівно три місяці тому експозицію відкрили на чотирнадцятій колії столичного залізничного вокзалу. І через великий попит проєкт продовжили до одинадцятого січня включно. Виставка присвята Ukraine WOW – це понад сто експонатів та десятки інтерактивних зон, завдяки яким можна мандрувати Україною у окулярах віртуальної реальності. Серед нових експонатів макет морського дрона «Магура», грамотка Пантелеймона Куліша тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, кримське золото зі скарбниці Національного музею історії, статуетки «Оскар» Анатолія Кокуша та олімпійські медалі українських спортсменів. Також організатори дещо змінили локації «Тунель кохання» і «Ставок із лататтям». А у зоні «Музика» відвідувачі можуть послухати, як хор «Гомін» виконує знаменитий «Щедрик» Леонтовича.
Ну і щойно з'явився пост президента України Володимира Зеленського в його офіційному телеграм-каналі про його роботу з Америкою над дорожньою картою процвітання України. Зокрема, поділився президент і баченням, спільним баченням разом зі Сполученими Штатами Америки до дві тисячі сорокового року. Ключові елементи угоди про інвестиції майбутнє процвітання, пише президент України, і головні аспекти і напрямки – це наші національні цілі, очікування тривалості життя, повернення біженців, В В П на душу населення, нові робочі місця, безпекові гарантії. Далі напрям доступу до ринків і вступу до Європейського Союзу. У нас є цілі і стратегії макроекономічної стабільності. Розраховуємо, що нам потрібні на відбудову десь сімсот-вісімсот мільярдів доларів. І головне, на чому наголошує президент, що є спільне бачення разом з Америкою. Буде створено задля цього декілька фондів. Буде фонд відбудови України і буде суверенна інвестиційна платформа України, також фонд розвитку України і фонд зростання і можливостей України. Зараз я запрошую до розмови Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю. Чи чуєте ви мене?
Вітаю вас та вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, от зараз я озвучив пост президента України і, зокрема, про ті домовленості і спільне бачення з Америкою щодо відбудови України і, так би мовити, добробуту і процвітання, але ж це все йде в рамках саме того плану, який наразі на столі, який обговорюється. Обговорюється з президентом Трампом, але відкидається росіянами. А відтак цей план може зі столу зійти.
Ну так, дійсно, зараз ми наразі знаходимося в такій стадії перемовного процесу, що ніби погоджено в трикутнику якісь фундаментальні речі Сполучені Штати, Україна та Європа. І зараз важливим етапом є все ж таки безпосередньо особиста зустріч президента України Володимира Зеленського, президента Сполучених Штатів Трампа. Важливо, перше, що вона так чи інакше відбулася, тому що станом на вчора ще було неочевидно, що Білий дім фіналізував цю зустріч. Ну, це може бути в тому числі пов'язано з безпековими аспектами, з прильоту президента України до Сполучених Штатів Америки, тому що ми ж чудово розуміємо, що ну, російська агентура може вчиняти всякого роду провокації відносно президента України. Ну, от, але, ну, най, мабуть, другий важливий фактор, на який, ну, безперечно, потрібно акцентувати нашу увагу, це ті пункти, ті бачення, ті, та, скажімо, філософія тих двадцяти пунктів, тих трьох документів, які зараз знаходяться на перемовному столі, які мають бути проговорені, можливо, навіть не фіналізовані ще, але точно проговорені на рівні лідерів. Серед цього, серед них можемо точно сказати, що це питання території, що це питання забезпечення гарантій безпеки, ну тобто моніторингової місії, миротворчого контингенту, це питання відбудови України і все, що з цим пов'язано, те, що ви казали щойно, ну це такий умовний план Маршалла для України. Ну і, звичайно, скажімо, чутливі питання по, по проведенню виборів, на чому наполягав президент Сполучених Штатів Трамп, ну і питання по Запорізькій атомній електростанції. Ну, по ній також ми вже знаємо з публічних джерел, йдуть серйозні дебати і шукається, скажімо, максимально збалансована конфігурація. По цим, ну тому і казав наш президент Володимир Зеленський про те, що там на дев'яносто відсотків фіналізоване бачення сторонами цих документів і найголовніше двадцятипунктного плану врегулювання. Але ці, направду, там десять відсотків, пригадуючи слова канцлера Мерца, який казав, що ну, якщо до кінця не фіналізований документ, ну то його не можна вважати фіналізованим. І дійсно абсолютно правильно, допоки не буде на сто відсотків ну, погоджена сторонами позиція, казати, що ми маємо ну, вже те а, бачення сторін, яке ну, точно буде просуватись там Штатами, Європою та Україною спільно, ну поки що занадто рано. І, до речі, про це десь приблизно сказав, прокоментував вчора президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, ну кажучи, що допоки він не фіналізує те, про що домовлялися робочі групи, перемовні групи з сторони Сполучених Штатів, ну той самий Віткофф і Кушнер, ну і, до речі, на деяких етапах долучався і держсекретар Марко Рубіо, допоки він не поставить свій умовний підпис під фінальною версією документу, то все одно вважати його ну спільною позицією буде ну дуже важко. Ну і знову ж таки, ми ще не знаємо до сих пір ну фінальну позицію Російської Федерації. Ми тільки чули негативні коментарі від Ушакова, від Пєскова, від Лаврова.
І очевидно, що, звичайно, вони незадоволені тим, що перетворився їхній двадцятивосьмий, двадцятивосьмипунктний план, на який я не умовився. Звичайно, я глибоко переконаний, що він писався, ну, переважно саме в Москві, і завдяки саме його реалізації вони намагались досягти бажаного для себе варіанту завершення російсько-української війни.
Але поміж тим, пане Олексію, по, по, поміж тим, дивіться, ми погоджуємося зараз з, ну, майже з усіма пропозиціями по цьому плану, а російська сторона, вона зараз робить заяви, притримуючись, як вони це кажуть, духа Анкоріджа.
Тому, можливо, скажімо, да-да.
Та? Тобто вони не йдуть на зустріч Трампу. А чи бачите ви, що дійсно у Путіна зараз є можливість або ж там якийсь є простір для маневру для того, щоб просто ігнорувати ось ці домовленості, які вже будуть сьогодні ввечері обговорені на зустрічі із Трампом, та завтра вони можуть, ну тобто завтра вночі після опівночі вони можуть бути в якомусь вигляді затверджені, тобто може бути навіть більше за дев'яносто відсотків.
Ігнорувати Путін, звичайно, не може. А, так чи інакше, про що буде говорити Трамп. А якщо він буде говорити фіналізовану позицію, ну, принаймні в трикутнику Штати, Європа, Україна, ну, то Путін буде вимушений це враховувати. Тому що розривати взаємовідносини зі Штатами і виходити з перемовного процесу зараз точно не в інтересах Російської Федерації і Путіна особисто. Тому я глибоко переконаний, що Російська Федерація на наступному етапі продовжить чергові дипломатичні маневри. Вони будуть говорити про те, що, в принципі, пам'ятаєте, Дмитрієв, коли востаннє разом з делегацією покидав Сполучені Штати, він казав про зустріч, необхідність зустрічі на рівні радників з національної безпеки в, в Євро, без Європи, да, тобто, тобто США, України і Російської Федерації. Тобто росіяни хочуть виключити так чи інакше європейців з перемовного процесу, ну і, мабуть, перекласти, скажімо, остаточне вирішення навіть по, принаймні, по завершенню, не по завершенню російсько-української війни, принаймні навіть до перемир'я на наступну умовно на стадію, мотивуючи це тим, що Російська Федерація захоче в свої коментарі внести в поточні документи і поточний, відповідно, план. Тому, направду, сподіватися на те, що ця зустріч Нашого президента з президентом Трампа принесе, ну, якийсь довгоочікуваний мир, як на мене, зараз не вартує. Але точно кожна, кожен етап зустрічі, кожен цикл, відповідно, цієї перемовної спіралі, він зближує наші позиції та позиції наших партнерів і робить, відповідно, наше спільне бачення, ну, єдиним. А це, направду, дорогого вартує, тому що якщо порівняти, ну, ті розсинхронізовані позиції наших партнерів, там, припустимо, навіть півроку назад і зараз, ну, то це, як то кажуть, дуже велика різниця. Тому тут потрібно на цьому етапі дійсно підтримувати нашу делегацію, підтримувати нашого президента, підтримувати, до речі, наших європейських партнерів, які безумовно мають бути долучені до перемовного процесу. І зараз головне не дати Російській Федерації і Путіну вчергове, як він це робив і раніше, не перекреслити все, що Сполучені Штати робили до цього, і ніби перегорнути аркуш і почати все знову, ну, заново.
Дякую за відповіді, за те, що долучилися до ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами наживо.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.